Він завжди був серйозним у глибині своєї душі. Він умів любити, прощати, допомагати. Та для всіх він був несерйозним. Тим, хто легко маніпулює, шукає тільки своєї вигоди, нікого не цінує. Він той, до кого не горнеться серце і якого уникає, оминає ніжність, дружба і лагідність. Я ставлю три крапки, я ставлю кому, я повернусь і продовжу. Світ роздає посади від самого народження, все залежить. Номер дитини в сім'ї, статус в суспільстві, школа і так далі. Від когось вимагають більше, когось ставлять за приклад, хтось живе для інших вимушено, так, ніби немає свого власного життя, але воно є, куди воно поділось, і хоч не хоч, і якось та проявляється. У поганій поведінці, бо душа болить, бо почуття накопичується, бо спрага наростає. Світ їх осудить, так і не дізнавшись про красу їхньої весняної душі, у якій не зів'яли, не пов'яли квіти, а просто, просто не розквітла клумба, зламані квіти, які не бачили сонця, які не вміють розкриватися новому дню і посміхатись щастю, зруйновані, забуті, заховані. Він до глибини душі серйозний і добрий, і несміливий. Та в нього є маска, так би мовити, прикид, для всіх холодний, байдужий, ревнивий. Я ставлю три крапки. Прости за те, що так довго я була під впливом думок чужих розумних, але не моїх, не рідних. Мої думки не їхні. Я не боюсь з тобою дружби. Прости, що я також відверталася. Прости, що думала, думала погано. Я щиро каюсь і хочу хоча б одній твоїй квітині в твоїй душі допомогти розцвісти. Я хочу знову бачити твій блиск очей, відчувати твою доброту, бачити твою безтурботну щиру усмішку. І я хочу тобі тільки щастя. Повір, прости мені за грубу підлість.